Який тільки був праздник, коли перві приїхали сюди бійці.
Да.
Це собиралося чоловік шістдесят-сімдесят, обнімалися з цвітами, все. Дуже, дуже, да, дуже раді.
Не, мы, мы очень украинцев ждали, очень, очень. Мы любим Украину, мы любим, мы, хоть мы там немножко русским закидаем, ну, ну, простите нас, пожалуйста. Мы их не звали.
Слава Україні!
<laughs> Слава Україні!
Молодець, да. Да, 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 да. Ну да,
Друзі, це, це звільнені території від рашистів. Просто люди, люди зустрічають наших військових, зустрічають З С У, радіють від того, що Україна стає вільною від рашистів. Ви знаєте, написано в Божому Слові, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І це є хліб з небес, який зійшов. Зрозумійте одну річ, що це є дуже важливо. Це є дуже важливо читати Боже Слово. Прийняти Христа в своє серце, жити з Христом. Якщо ми приймаємо Христа, ми маємо прощення гріхів. Бог зціляє серця. Я знаю, що всі, хто тут стоять, люди, які поранені, в яких болить серце, в яких болить душа. Скажіть, не правда? А Бог може зціляти. Бог єдиний, хто зціляє. Я хочу, щоб ми разом помолилися, щоб ми віддали своє серце Христу, щоб ми жили з Ним. І ми вам дамо сьогодні цей хліб. Це є саме важливіше тут. Повірте, я ніколи не, не, не жалію, що я прийшов до Бога. Я прийшов двадцять чотири роки. Я ніколи не жалію. Жодного дня не жалів. І це є саме правильне моє рішення в житті, яке тільки може бути. Це те, що я зробив крок до Христа. Те, що Він мій Спаситель. Те, те, що, те, що Він мій Господь. І давайте ми зараз з вами разом помолимося, добре? Прости мене, прости мені мої гріхи. Увійди в моє серце. Спаси мене, Господи. Дай мені вічне життя. Дай мені пізнати Твою правду. Я дякую Тобі за те, що Ти був розп'ятий на хресті за мене. За те, що Ти був зранений за мене. За те, що Твоя свята кров лилась за мене. Зціли моє серце, Господи. Зціли мою душу, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже, ми молимося за цих людей, за це село, Господь. Батько, просимо Тебе, поблагослови кожного. Поблагослови своєю милістю. Дякую Тобі за збереження життя. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти Бог, який дав цю перемогу, який звільнив це село, Господь. Боже, дав нашим військовим сили, Господь. Дай, дав нашим військовим мудрості звільнити це село. Дякуємо Тобі, Господи, що вони сьогодні вільні, Господь. Що ми сьогодні в нашій Україні, Боже. Благослови кожного, кожен дім, Господь. Забезпеч кожен дім, Господи. Дай нові серця, Господь. Дай усвідомлення того, що ми є українці, Господь, що ми, Боже, цінували своєю землею.
Добре. Даєм, даєм. Тримайте.
Да, позаду.
Роздаємо Євангеліє, Боже Слово. Друзі, зараз роздаємо хліб. Добре, зараз поговоримо. По одному пакету в руки. Хто, хто отримав, відходьте. Щиро дякуємо всім, хто підтримує, хто дає продукти, хто жертвує гроші за те, що ви допомагаєте. Подивіться, яка ситуація в селах, звільнених від рашистів. Отак, друзі, отак прийшли асвабадителі, що люди нормально не їли вісім місяців. Люди хліба нормально не бачили, так прийшли асвабадителі. Слава Богу за вас, що ви живі, що все добре. Скажіть пару слів, як ви взагалі жили в окупації?
Ну як, важко, страшно. Дуже страшно було. А так нічого, молилися. Ми, мабуть, так не молилися за все своє життя, як за це время.
Угу.
Ну, терпіли, ждали, вірили, що все одно нас визволять.
І на кінець, і на кінець дождались.
Да, на кінець дождалися.
Дякую вам дуже-дуже всім, всім нашим защитникам, солдатикам.
Да, вам велике спасибо.
Нехай вони, Боже, Бог їх сохранить усіх.
Да, щоб всі повернулись додому живими.
Дякую.
Друзі, бачите, люди нормального хліба не бачили, не бачили нормального хліба. Скільки, скільки часу, вісім місяців, може більше.
Хорошо.
Будете читати Біблію?
Да.
Да, звичайно, будемо читати. Віримо, віримо в наше З С У. Нехай все буде добре, хай буде мир, і Бог нас всіх охороняє. Дякуємо.
А як, як з сином, як взагалі пройшли цю окупацію?
Дуже тяжко, важко, але навчалися вдома самостійно, працювали, виконували всі завдання.
Вчили українську мову?
Українську мову, літературне читання і історію, все, що потрібно.
Ну, скажи.
Так. Вчили все, математику робили, все робили.
Я досліджую світ.
Я досліджую світ, читали, писали.
Молодці. Ти Біблію.
Да.
Да, звичайно, будемо читати. Віримо, віримо в наше З С У. Нехай все буде добре, хай буде мир, і Бог нас всіх охороняє.
Дякуємо.
А я- як, за- як з сином, е, як взагалі пройшли цю окупацію?
Дуже тяжко, важко, але навчалися вдома самостійно, працювали, виконували всі завдання.
Вчили українську мову?
Українську мову, літературне читання і історію, все, що потрібно.
А ну скажи.
Так. Е, Вчили все, математику робили, все робили.
Я досліджую світ.
Я досліджую світ, читав, писав.
Молодці.